Мудрик епічно відповів українському фану «Арсенала», який спочатку просив у нього фото, а потім хейтив у коментарях. Фани «Реала» визначились, кого хочуть бачити першим воротарем – Кепу чи Луніна. А у клубі УПЛ 3 місяці не платять зарплатню. Що ж, вітання, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка Гайда, і стартуємо ми якраз з цього от клубу. За інфою Sport.ua, це полтавська Ворскла. Втім, футболісти це сприймають з розумінням, бо раніше затримки були в декілька разів довше. В тато таке інформацію вже спростували. У мене, до речі, дежавю, бо, пам'ятаєте, нещодавно була інформація, що віце-президент Ворскли зайшов до роздягальні після матчу з Руху і також там влаштував розбір польотів, і тато таке цю інформацію також спростували, але загалом, як на мене, все-таки невеликий відсоток правди в усьому цьому є. Ми розуміємо, що власник Ворскли справді в бігах, великі кошти інвестувати ніхто не буде, а навіть коли вони інвестуються, то вони витрачаються на якихось незрозумілих латиноамериканців, які незрозуміло де грали, і явно, що вони Ворсклу сильно не підсилюють. Головний тренер «Динамо» Мірча Луческу перед матчем з «Арісом» у кваліфікації Ліги конференції відповів на питання про тиск. І не про те, що ось тут от вимірюють тією штукою, яку завжди, певно, зараз в такому віці Луческу має тягати з собою, а про тиск з боку журналістів. Ви, преса, завжди хочете бути попереду потягу, любите ставити запитання, які вам зручно ставити, але при цьому багато не знаєте. Не знаєте, який у мене контракт, які в мене домовленості із президентом клубу. Знаєте, я все-таки схиляюсь до історії про звільнення Луческу в разі невиходу «Динамо» до групового етапу Ліги конференції. Якщо нинішнє «Динамо» не вийде і туди, про що можна взагалі тоді говорити? А що, до речі, цікаво, нині відбувається в Дніпрі. Підопічні Кучера ж також сьогодні будуть грати в Єврокубках. У них мінус спортдиректор. Євген Красніков у коментарі Ігорю Циганику розповів про те, що покидає свою посаду. Місцем продовження праці Краснікова, скоріш за все, стане «Металіст». На мою думку, то є такий дзвіночок, що велика ймовірність є того, що Обалденний повернеться. Чому б тоді ще Красніков туди сунувся? Самі подумайте. А щодо Дніпра, то тут, мені здається, нині все очевидно. Туманні шанси в Лізі Європи і бозна чого можна чекати в Лізі конференції. А отже, скоріш за все, буде тренерське звільнення. Звільнення Кучера, втім, побачимо, подивимось. А перед тим, як подивимось, друзі, зробимо свій прогнозик у наших друзів Favbet. Посилання на Favbet, як завжди, в закріпленому коментарі під цим відео. За ним ж ловіть бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів. А головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Арсенал у своєму інстаграмі опублікував допис, де повідомив радісну новину. Олександр Зінченко знову в строю. Клубна прес-служба опублікувала фото українця із тренування з підписом «Look who's back», що означає «подивіться, хто повернувся». Під цим постом одразу посипали сотні щасливих коментарів від вболівальників команди. І ось найкраще.
Фани канонірів в захваті, що очевидно, що дуже круто, і чекаємо Зіну на полі. Ну і по класиці від Олександра Зінченка летимо до Михайла Мудрика. У коментарі допису інстаграм-аккаунта Брутального футболу завітав Михайло Мудрик, де відповів на комент доволі відомого українського фана Арсенала, який веде власний блог. Проте їхній діалог видався не надто приємним. Але Місько, Каскар чи той прямо йому дзвонили з відділу і питали, що робити з фанатом, то просто сміх. І Місьо, добра душа, вирішив його відпустити. Це Британія, а не Україна, і ніякий Іван Місько чи Богдан не вирішує, що робити. Існує законодавство і все. Найсмішніше, що я прочитав за сьогодні. Написав фанат. Каскар, коли ти підходив фоткатись, ти друге розповідав. Відповів йому Михайло. Класична вже історія, де Мудрик в інсті з фанами спілкується. Тут нічого дивного, лише хочеться додати, щоб Михайло більше концентрувався на грі, а не на цих от перепалках, бо воно насправді нікому 300 років не потрібно. Хто що не скаже на адресу Мудрика, одразу Михайло в грі. Ось, наприклад, Гаррі Невіл знову висловився на рахунок Челсі, і, зокрема, самого Мудрика.
Міша, просто ігнор.
Є що від них чекати, у них шалений характер, це сподобається Почеттіно. Вони багато бігають та швидко все роблять, однак вони не холоднокровні у карному майданчику, трохи емоційні та не зібрані. Мені здається, що Почеттіно допоможе молоді із цим упоратися з огляду на те, як вони працюють на тренуваннях. У них великий потенціал, і тепер є правильний тренер, який перетворить цей потенціал на високоякісних гравців. Коменти Невіла завжди збирають великий трафік, великий ажіотаж, і якщо ти, друже, також вмієш запалювати як Гаррі Невіл, гайда до нас у команду. Тим більше ми на трибуні нині шукаємо крутого відеомейкера, який вміє запалювати у вертикальному форматі. Тіктоки, шорци, рілси, ведення спільнот. Всі деталі в описі під відео, доєднуйся до нашої команди. Чекаємо на тебе. І летимо до Андрія Луніна. Реал у своїх соцмережах опублікував відео з першого тренування новачка команди та прямого конкурента Андрія Луніна Кепи Аррісабалаги. Як зазначила прес-служба команди, обидва відпрацьовували свої рефлекси. Дивлячись на ці кадри, розумієш, що і Андрій, і Кепа перебувають у прекрасній формі. Кому ж Карло Анчелотті довірить місце в основі? Фани Реала однозначно. Нам потрібно, щоб Лунін був головним. Він цього заслуговує. Лунін набагато краще. Лунін старт. Я вибираю Луніна замість Кепи. Лунін краще Кепи. Я віддаю перевагу Луніну, а не Кепі. Лунін набагато краще за нахабливу Кепу. Відмовлявся залишати поле для серії пенальті після прямого наказу тренера і не вміє відбивати штрафні удари. Лунін – це твій час. Ну і там ще було дуже багато коментарів, але найцікавіше вам показав. Крім того, його дружина Андрія Луніна, в своєму інстаграмі також відповіла на питання фаната із підписанням Кепи «Лунін знову буде другим». Така була відповідь. Не буде він другим, працюватиму, щоб закріпитися та бути першим воротарем. І, звісно, віримо в те, що Андрій буде номером один. Поки Тібо Куртуа відсутній, віримо, що Лунін тим скористається і закріпиться в основі Реала, і жоден Кепа Аррісабалага йому в тому не завадить.
Коли, як не зараз? Коли? Друзі, якщо ви також вірите, що Лунін зможе закріпитися в основі Реала, то поставте свою вподобаєчку, після чого напишіть коментар, чому йому це вдасться. А також підпишіться на канал, аби не пропускати наші інші випуски. На сьогодні це все. Дякую за увагу. Па-па.